Сотні людей вишикувались в чергу, щоб отримати французьку косметику. Набір для догляду за шкірою відомого бренду дістався й Світлані. Вона з родиною приїхала у Вінницю з Миколаєва після повномасштабного вторгнення Росії.
Справді це дуже хороша допомога, тому що ми наразі проходимо лікування у дерматолога дитячого, і дитина має безпосередньо контакт тільки з такою дитячою косметикою, тому що інша звичайна косметика визиває поздразнення.
До набору входить гель для душу, лосьйон для тіла та крем для обличчя. Усі засоби гіпоалергенні.
Вона цінується своєю якістю і саме тому, що вона підходить для всіх категорій захворювань шкіри. Окрім того, що вона натуральна, вона є там з додатком, є окремі лінії, є з додатком пчолиного молока, є з додатком авокадо, є з додатком калини. Тобто повністю вона розрахована на майже на весь спектр захворювання шкіри.
Безкоштовну допомогу містянам передали благодійники фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто» у співпраці з міжрегіональним гумштабом.
Багато людей зараз під час війни мають відповідні захворювання шкіри, і тому всі, хто у нас є, користується, вони в захваті, тому що насправді це дороговартісна косметика, і всі, хто приходять, є люди, які отримали перший раз, це внутрішньо переміщені особи, є мешканці міста Вінниці, є дружини військових, є багатодітні родини. Тому насправді те, що є корисним для всіх, то і роздаємо.
Такі набори вінничанам дарують уже вшосте. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».